Вітаю! З вами ФорПост 24. З нами сьогодні в студії Біцак Володимир Юрійович, заступник голови Сумської районної ради. Володимир Юрійович, нещодавно в соцмережах ви висвітлили, що разом з делегацією відвідали Королівство Норвегію. А скажіть, будь ласка, з якою ціллю ви їздили до Норвегії?
Ну, у нас там було дуже багато зустрічей. Якщо коротко, то пройдусь по основним і самим, скажімо так, значимим. Відвідали одне із громад, де нам пані мер Елізабет показала, як їхня громада живе, звідки беруть енергетику, біоенергетику, це такі основні їхні напрямки. Це, звісно, сонячна енергетика, звісно, повітря енергетика, і також саме те, що нас цікаво було для нас, це як і генерація із води, а також така новітня технологія, де вони стоки каналізаційні очищують і дають їм друге життя, і вже використовують для поливу, але вже без для органіки, але вже без всяких хімічних речовин. Тому це перша зустріч була, в якій ми переймали досвід, яким я згодом поділюсь із головами громад сумських. Тому це така перша була зустріч.
Володимир Юрійович, скажіть, будь ласка, коли і як давно ви співпрацюєте з норвезькими партнерами і як ви з ними познайомились?
Ми з ними познайомились в місті Трускавець. Був там такий форум між партнерства сумських та львівських громад. І я познайомився з норвежцями, запросив їх, звісно, в місто Суми, на що один з них приїхав. Потім вже ми поїхали, нас запросив норвежці на демократичний форум в місто Арендаль, Норвегія, де також більше ми познайомилися з благодійним фондом Hope for Ukrainian Україна, які дуже допомагають Україні, вони налаштовані допомагати, і вони це роблять. І потім уже їхня делегація із 8 норвежців, наших уже друзів, приїхала у кінці 24-го року, привезло нашу прикордонну Хотінську та Ворожбянську громаду дві швидкі допомоги. І, як то кажуть, і далі вже наступна наша подорож, вже запрошення знову Норвегію, яку ми зараз, про який візит я зараз і розповідаю, які ми були наступні. Потім після цієї громади, де відновлена енергетика, ми були запрошені до мера Осло, до Еріка Солберга, який мені приємно вразило, перше, що як тільки з ним познайомився, у нього тут була стрічка жовто-блакитна. І це зразу надихало. Ми розуміли, що нас тут раді бачить, що буде діалог, що буде якась розмова і порозуміння. І дійсно так і сталося. Ми їм розповіли про прикордоння, показали їм, як живе Сумщина, як і розбиті школи, лікарні та інше, що роблять рашисти. Вони зазначили, що нас розуміють, і їхній обов'язок, не то, що їхнє бажання там, чи можливості, а їхній обов'язок допомагати Україні. І вже на наступний день ми склали з головами громад потреби, для які по техніці, які може надати, яким потрібно прикордонним громадам, і яким можуть надати наші норвезькі друзі. І той зараз цей список обробляється. Як завірив мене Ерік Солберг, що цей список буде пропрацьований не тільки їхнім муніципалітетом Осло, а також муніципалітетами їхніх партнерів, ну, в общем, таким їхніх співдружності, їхніх комуни називається. Тому чекаємо на результат, як то кажуть, укуситься за язик, щоб у нас все вийшло. Наступним в той же день був у нас запрошені ми в таке значуще місце, я б сказав, місце сили, це парламент Норвегії. Там нас прийняв народний депутат ліберальної партії, який також ліберальна партія, вона там не багаточисленна, але підтримує вона дуже Україну. Оле Елінберг. І з ним також він розповідав, ми завжди розповідали, що у нас робиться, як ми живемо, як ми виживаємо. Подарили, до речі, ми завжди ж ми приїхали не з пустими руками, а ми приїхали з подарунками і від районної ради, там, і від Дрогобицької громади, яка з нами була присутня в делегації, і від студії Мальва. Також подарили подарунки такі на згадку про Сумщину, що ми, ну, є, що ми існуємо. І я сподіваюся, що вони будуть бачити ці подарунки, будуть потім, ну, це з нас згадувати добрими якимись думками. Запросили, до речі, що мера Осло, що народних депутатів на форум, який називається «Карпатське море», який відбудеться у кінці квітня у місті Східниця та Дрогобич, для того, щоб для більшого, скажімо так, партнерства, для більшого, щоб вони приїхали, більше поспілкуватися, налагодити інші контакти. Також запросили ми, звісно, не тільки на Східницю, а, звісно, на Сумщину. І сподіваємось в наших планах, що делегація спершу поїде на Сумщину, а потім уже, як то кажуть, будуть виїжджати в сторону додому, то вже потім будуть їхати в сторону Західної України на Львівщину.
Скажіть, будь ласка, з якими компаніями та фондами ви зустрічались безпосередньо в Норвегії?
Під час нашого візиту ми відвідали багато, провели багато зустрічей, відвідали міжнародні фонди, один з них самий великий в Європі. Цей фонд має назву «Норад». В ньому, що ви розуміли, трохи грошей, аж всього лише 1,3 мільярда євро. Ось, скажімо так, скарбниця Європи. Звісно, вони працюють з державними структурами. Ми зрозуміли алгоритм дій, які є, ну, невеличким, скажімо так, вони фондам не надають допомогу, а тільки працюють з державними інституціями. Тому вже ми зрозуміли, що, куди, які дії робити для того, щоб Сумщина також отримала від них допомогу. Після зустрічі з цим великим фондом норвезьким ми зрозуміли алгоритм дій, як працювати, і я хочу донести цю інформацію до наших народних депутатів, які представляють Сумщину в Верховній Раді, для того, щоб парламент, а також керівництво держави могло співпрацювати з цим міжнародним фондом Норадом, і був цей певний результат, в першу чергу, звісно, для Сумщини.
Я думаю, ваші підписники могли бачити, що ви були присутні біля парламенту Норвегії, коли наш президент, власне, здійснив туди візит. Що скажете з цього приводу?
Ну, так, дійсно було. Ми були в парламенті Стортінг, він, до речі, має назву. Були присутні ж з народним депутатом Стортінга, і вони зазначили, що, як <laughs> шепнули, скажімо так, на вушко, що завтра буде ваш президент присутній. Тому ми прийшли підтримати, звісно, його, взяли з собою прапор український 117-ї бригади. І, до речі, там зібрався мітинг на підтримку. Ми зустріли якраз Володимир Зеленський виходив якраз з палацу, ми його, звісно, привітали нашими гаслами. Дуже було приємно, що і норвежці підтримували, і на цьому мітингі були в тому числі і наші знайомі друзі були, і волонтери норвезькі, і заммера був Норвегії, і члени виконкому міста Осло були присутні. І я там познайомився, до речі, з організатором цих мітингів, які проходять там кожного дня, вдумайтесь, кожного дня в Осло проходять мітинги для підтримки України. Тому для того, щоб, як і зазначив пан Ростислав, щоб норвеги бачили, що війна триває, щоб не був ніхто забутий. Тому, скажімо так, дякую цим людям, які в Норвегії, українцям і норвежцям, які організовують такі мітинги. Нас запросили ще на благодійну вечерю, вона ж і аукціон, де були присутні, дуже, що дуже брало за душу, українські діточки, які заспівали дві пісні і потім в кінці гімн України. Так брало дуже за серце. І потім наші українські також жінки у національних костюмах виконали танець, то норвежці, ну, всі аплодували, звісно, стоя. І ми там декілька розказали також про Сумщину, що ми робимо, як у нас важко, що ми чим займаємось помимо того, помимо волонтерства та основної праці, що ще й працюємо і в добровільчому формуванні, що і займаємося збиттям шахідів та іншого. Того. А це, до речі, цей благодійний захід мав на меті, називається він Norwegian Convoy. Він збирає кошти на закупку автівок для наших Збройних сил України. А це дуже, дуже було для мене здивування, тому що Наприклад, там американці, вони так, от, аби не для Збройних сил, кудись там на благодійність без питань. А от для Збройних сил вони не хочуть цього робити. А тут безпосередньо ці гроші збираються, проводяться аукціони, і ми також надали невеличкі речі для аукціону, які вони будуть проводити згодом. Ну, до речі, і завдяки візиту президента України до Стортінга допомога Норвегії склала із 3 мільярдів доларів до 8 мільярдів. Тому ж ви розумієте різницю, так? І ця допомога буде для озброєння, для закупки зброї, виробництва зброї, виробництва потужності для того, щоб вона була. Тому, скажімо так, не зря ця робота йде у нашого президента, ці візити до других інших держав Скандинавії дають свої певні дуже великі плоди.
Скажіть, а яка буде користь для наших громад Сумщини?
Ну, одна з зустрічей була з заступником керівника муніципалітетів об'єднання всієї Норвегії, де ми зазначили, що, ну, до речі, одна тільки де місто Білопілля має партнера, місто Арендаль із Норвегії. І більше нема жодного. Тому це прикро. І ми намітили плани, що запросили ці муніципалітети, мерів в Україну для того, щоб заключити партнерські відносини, меморандуми підписати, і щоб на найближче, я так сподіваюся, після перемоги, щоб вже мог бути обмін і допомогою, мог обмін якимись культурними традиціями. До речі, про культурні традиції ми спланували з ними з Осло, з мером Осло і з його представниками, що буде проведемо у місті Суми День Норвегії, на який вони будуть запрошені, але якщо не зможуть приїхати, то ми сподіваємося, що ми їх підключимо онлайн. І такими вже, скажімо так, наладимо мости для обміну інформацією про культуру нашим сумчанам покажемо сумчанам про як живе Норвегія, щоб більше розуміли. Ну, бо, тому що, до речі, ну, вони такі дуже всі приємні, відкриті. От я жодного норвежця не побачив якийсь там, може, злим, там, чи з ким спілкуюся, так реально спілкуюся, і вони відкриті, завжди на посмішки. Тому з такими людьми хочеться все більше і більше спілкуватись. І для цього, перше, у нас буде вже плануємо виставку на початку травня, і друге, фестиваль пісні та народної творчості, також не тільки Норвегії, а й Сполучені Штати ми вже запрошуємо, Великобританію. Тому ми хочемо створити все міжнародний фестиваль.
І одне з найголовніших, мабуть, запитань, яку користь принесла ця поїздка, яка допомога планується надаватися або яка вже надалася?
Ну, по-перше, саме головне – це напрацьовані контакти і відносини з партнерами з Норвегії.
А це саме більше то, що може бути між людьми. По-друге, у культурній сфері підписаний меморандум між містом Осло, який буде долучатися до проведення фестивалю міжнародного «Слобожанські переливи», який буде проходити в Сумах. І ну, будемо бачити по безпековій ситуації, чи вони онлайн підключаться, або свої колективи приїдуть вже в місто Суми. По-третє, напрацьовано алгоритм дій з співпраці з великим, самим більшим фондом в Європі «Норад». Ну і по наступне, що для громад вже потреби, які вони по техніці розуміють, вже надані в мерію і запропоновано всім іншим нашим знайомим долучитись до цієї програми, до допомоги. А як я не зазначав неодноразово, що кажу, ми не то, щоб ми приїхали просити, бо у нас дуже важко, у нас війна триває, але ми віддячимо після нашої перемоги в 10 разів, і яким це чином буде, ми, скажімо так, побачимо згодом. Головне, щоб всі залишались людьми, а не були такими, як наші скажені сусіди. Тому, як то кажуть, працюємо все для Сумщини, все для перемоги. І все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!